Історії про доброту і дружбу. Казка «Тепер ми подбаємо про тебе». Чи ти любиш сніг? І дорослі кролики, і маленькі кроленята його просто обожнюють. Вони влаштовують перегони на санчатах і полюбляють ліпити сніговиків. Однак зима – це не лише забави зі снігом, а ще й великий клопіт. Повітря взимку стає таким холодним та колючим, що маленькі кроленята не можуть гратися на дворі, коли їм заманеться. Носики в них червоніють, а вушка мерзнуть так, що їх навіть зігнути неможливо. Тож у таку погоду краще залишатися вдома, а якщо й виходити, то зовсім ненадовго. Отож, найстрашніша річ узимку – це лютий мороз. Тільки спробуй викликати кролевича, головного лікаря Морквяної долини, яка лежить у самому центрі Чарлісу. Цієї пори він надзвичайно заклопотаний. Ще й осінь не закінчилась, а деякі кролики вже викликають його, бо починають хворіти. І всю холодну пору року лікар-кролевич метушиться між кролячими будиночками, щоб оглянути мешканців різного віку, призначити сиропи та трав'яні відвари. А ще порадити залишитися вдома, в теплі та пити багато чаю. Нещодавно лікар-кролевич повернувся додому після довгого й виснажливого дня з нескінченними оглядами та забігами. Аж тут виявилося, що п'ятеро його діточок-кроленят захворіли. Хтось із них застудився, у когось уже почалась лихоманка, а інший сильно кашляв. Тож замість того, щоб відпочити після важкого дня, лікар мусив знову ставати до роботи. Він ретельно оглянув кожного малюка, а потім допоміг дружині приготувати всі потрібні ліки. Лікар-кролевич щойно вклав у ліжечка своїх п'ятьох маленьких бешкетників, дбайливо загорнув їх у теплі ковдри і вже збирався перепочити, аж раптом... Дзензелень! Пролунав ще один дзвінок. Тільки лікар-кролевич узяв трубку, як відразу ж почув занепокоєний голос тата кролика. Той кричав: «Мерщій, лікарю, швидше біжіть до нас, миттю! Ви страшенно нам потрібні!» Кролик був дуже схвильований. А знаєте чому? Бо в його родині от-от мали народитися 9 маленьких кроленят. «Я зараз буду, не хвилюйтеся», – заспокоїв татуся кролика лікар-кролевич.
Того вечора він би охочіше лишився вдома, бо його дітки хворіли. Але лікар розумів, що це важливий дзвінок і не можна гаяти ні хвилини. Тож кролевич поцілував у носики своїх маляток і дружину і одягнув пальто та капелюха, узяв валізку з ліками та інструментами. Лікар Кролевич дуже втомився, однак знав, що матуся кроличка потребує його допомоги. Зовні було дуже-дуже холодно. Гори довкола лісу покрилися сріблясто-білим снігом, а в морквяній долині дув сильний морозний вітер. На щастя, коли лікар Кролевич дістався будиночка татуся кролика та матусі кролички, він нарешті зміг насолодитися теплом затишного дому та радістю від народження кроленят. Оглянувши матусю й дитинчат, лікар зробив висновок, що всі здорові і дуже добре почуваються. Він привітав татуся кролика та всю щасливу родину. Яка ж дивовижна та чарівна ніч, тихенько мовив сам до себе лікар Кролевич. Але дорогою додому він почав кашляти. О ні, тільки не це! Він кашляв чимраз дужче і скоро зрозумів, що також застудився. Сипав сніг, пухкий і дуже холодний. Пізньої ночі лікар Кролевич продирався крізь снігові замети, а коли нарешті дістався додому, швиденько ліг у ліжко та знесилений відразу ж заснув. Наступного ранку лікар Кролевич прокинувся із сильним жаром і лихоманкою. А ось його дітки за ніч одужали. Вони знову стали жвавими, веселими бешкетниками, як і раніше. Отже, з кроленят, досі загорнуте у великий вовняний шарф, аж по самісінький носик, підійшло до татуся й простягло йому грілку, наповнену льодом. Татусю, торкнися свого лоба, відчуваєш, як він горить? Це для тебе, лід має допомогти, мовило кроленя. І всі діти відразу стали допомагати татусю, адже ще вчора він лікував їх, непокоївся та з любов'ю турбувався про них, а тепер і сам захворів. Кроленята вирішили, що з вдячності за важку таткову працю вони самі тепер мусять подбати про нього. Якими ж турботливими виявились малюки? Одне кроленя приготувало сік із помаранчів, адже в ньому так багато корисних вітамінів. Інше міряло татусю температуру, третє наливало в ложечку трав'яний сироп. А один синочок сів біля татового ліжечка і став уголос читати історію з чудової збірки казок. Лікар Кролевич дуже-дуже швидко одужав. А знаєте чому?
Бо у світі не існує кращих ліків за турботу й любов. І вони допомагають не лише малечі, а й усім дорослим. Перевірено і рекомендовано лікарем Кролевичем.